Доброго літнього раночку, дітки! А ви знаєте, що таке звуки, мелодія, музика? Це і мамина колискова, і шум моря, і мелодія дощу, і шурхіт листя під ногами, і спів пташок. Але все це природні звуки. Але є такі предмети, які створюють музику. Це музичні інструменти. Деякі з них вам вже знайомі. Це і піаніно, гітара чи скрипка, барабан, сопілочка. Вони бувають іграшкові, яскраві та звучні. Я пропоную сьогодні створити вам іграшковий музичний інструмент своїми руками. Як? Зараз покажу. Ми зробимо ось що – барабан. То що ж нам буде потрібно? Гуашеві фарби, пензлик, восковий олівець, ось палички для суші або, можна, старі олівці, серветки, звичайно. Де я розвела гуашеві фарби. Ось дивіться, завжди є ті, які закінчились баночки використані. Я в них розвела ось гуашеві фарби, бачите, різних кольорів, і додала трішечки П В А клею в кожну баночку. Це зроблять батьки. А головне, що нам потрібно, це якась пластикова баночка, яку вже батьки не використовують. Я взяла ось таку. Під лінійку намалювала такі рисочки. Це треба робити восковим олівцем. І в нас буде ось такий чудовий барабан. Що ж ми робимо? По черзі розмальовуємо ці ось ці намальовані рисочки. Бачите, коли трішечки висихає фарба, тоді розмальовуємо кожну наступну ось таку рисочку. Бачите? Я вже так почала. Коли підсохне фарба, тоді продовжуємо. Ось що в мене вийшло. Дивіться, ось така різнокольорова гарна баночка. Це початок нашого барабану. Я думаю, дітки задоволені будуть таке робити. Коли повністю висохне, фарба не буде братися. Можна кришечку зняти і покрасити її окремо. Зараз ми це зробимо.
Ось поки що я таку квіточку нанесла. Коли фарба висохне, можна ще якимсь кольором зафарбувати. А можна ще використовувати і різні різні інші баночки. Ось з пластиліну, із цукерочок, дивіться. Можна зафарбувати, якщо додати клей П В А, то фарба потім братись не буде. І якщо ви пофарбуєте це відерце, і можна відкрити, покласти якісь крупи, і буде такий шумовий інструмент. Палички для барабану можна прикрасити ось такими кусочками трубочок. Буде дуже гарно. Ось таке в нас вийшло чудо. Можна одразу починати грати. Дітям дуже сподобається. Ну що, я вже можу починати грати. Буду чекати від вас того ж ваших робіт гарних разом з батьками. До побачення. З задоволенням буду чекати.